Яблука – це цінна рослинна культура, що широко використовується для промислової переробки. Найпопулярнішим видом консервів із яблук є яблучний сік, який готують із яблук різних помологічних сортів і строків достигання. Із приймального бункера по прутковому конвеєру яблука надходять на сировинний майданчик, де резервуються. Тривалість перебування яблук на сировинному майданчику не повинна перевищувати сорока восьми годин. Сировинний майданчик обладнаний гідравлічним транспортером, куди яблука змиваються за допомогою гідрантів при співвідношенні води і яблук два до одного. При цьому проходить часткове відмивання яблук від різних забруднень. В цеху яблука миють, сортують, відбраковуючи некондиційні екземпляри і сторонні домішки. Після інспекції за допомогою шнека яблука надходять на подрібнення. Механічне подрібнення є основним способом дії на рослинну тканину у виробництві соків. Мезга повинна мати зернисту структуру з розмірами частинок три-шість міліметрів. За допомогою мезгонасоса вона подається на пресування. Для пресування яблук найширше використовуються стрічкові преси, які дають змогу здійснювати пресування в тонкому шарі при високій продуктивності. Преси такої конструкції випускає ряд країн. Стрічковий прес фірми Klein складається із масивної рами з бункером для мезги і двох стрічок із поліефіру, які проходять через групи валиків. Мезга завантажується в прес шнековим завантажувальним пристроєм, який регулює ширину і висоту шару мезги на стрічці. Розподілена на стрічці мезга проходить чотири зони. Перша зона – стікання, де з мезги під впливом сили тяжіння відділяється сік-самоплив двадцять відсотків від маси мезги. Зона стікання переходить у зону середнього тиску, де мезга потрапляє у клиноподібний простір між двома стрічками, який переходить у вигнуту дугою ділянку, де мезга стискається між двома стрічками. Тут виділяється приблизно тридцять відсотків соку. Частково відпресована мезга входить потім у зону зрізання, де проходить навколо одинадцяти пресуючих роликів з діаметром, який послідовно зменшується, з яких три перші перфоровані.
Із зони зрізання мезга потрапляє у зону високого тиску, де проходить лінійно через вузький проміжок між двома парами пресуючих роликів високого тиску. Тут виділяється решта соку. Процес виділення соку завдяки пресуванню в тонкому шарі не перевищує трьох хвилин. Вихід соку із яблук становить від сімдесяти двох до вісімдесяти відсотків залежно від якості сировини. При виробництві соків широко використовують гідравлічний кошиковий прес фірми Бухер Швейцарія, який являє собою суцільний циліндр, закритий з двох боків дисками, один із яких приводиться в рух гідравлічною системою, другий – нерухомий. Між дисками розміщена дренажна система з гнучких жолобчастих стержнів, покритих ззовні синтетичною фільтрувальною тканиною. Мезга подається насосом через трубопровід усередину циліндра між дисками і заповнює простір між дренажними стержнями. Після заповнення кошика рухливий диск потрапляє всередину кошика і тисне на мезгу. Сік, що виділяється, проходить крізь фільтрувальну тканину і по жолобах дренажних стержнів стікає у загальний трубопровід. При зближенні дисків дренажні стержні згинаються. Після закінчення одного циклу пресування рухливий диск відсовується назад, при цьому стержні розпрямляються і розпушуються, розпушують мезгу. Кожна партія завантаженої мезги пресується за чотири-п'ять циклів. Прес універсальний і придатний для пресування різних плодів і ягід. Управління пресом повністю автоматизоване. Вихід соку із яблук може досягати вісімдесяти відсотків, а вміст завислих частинок не перевищує одна ціла три десятих відсотка. Плодові соки являють собою складну полідисперсну систему, яка містить великі та дрібні завислі частинки. Великі завислі частинки видаляють за допомогою щіткових ситових фільтрів, які являють собою циліндричне сито, вміщене у кожух, усередині якого розміщений ротор із щітками. Сік відкидається ротором на стінки циліндра і виходить крізь сито, а завислі частинки осідають на стінках і скидаються щітками ротора. Віджатий очищений сік резервують в ємкостях-накопичувачах на п'ятнадцять тонн, звідки він надходить на уварювання в перших трьох колонах випарної установки, де послідовно уварюється при температурі шістдесят п'ять, сімдесят вісім і дев'яносто чотири градуса, а при температурі вісімдесят чотири градуса відбираються ароматичні речовини.
Уварений до вісімнадцятипроцентної концентрації напівфабрикат вивантажується в ємкості на тридцять тонн, куди вносять, е, суспензію ферментних препаратів пектиназа і амілаза із розрахунку по шістнадцять з половиною грамів на одну тонну соку. Тривалість освітлення п'ятдесят-шістдесят хвилин при температурі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів, після чого сік декантують із щільного драглистого осаду і подають на остаточне уварювання, яке проводиться до концентрації шістдесят шість — шістдесят вісім відсотків при температурі сто і сто вісім градусів. Уварений сік через спеціальний клапан надходить на подвійний декомпресор, де охолоджується до температури тридцять три, а далі сімнадцять градусів по Цельсію. І далі сік перевіряється автоматичним рефрактометром на вміст сухих речовин. Після чого насосами сік закачується в танки ємкістю п'ятнадцять кубічних метрів, де резервується від дев'ятнадцяти до двадцяти двох тонн концентрованого соку. При виробництві яблучного соку утворюється значна кількість відходів вичавок, які становлять до двадцяти-тридцяти відсотків від маси сировини. Це цінний продукт, який є сировиною для виробництва пектину і низькосортного пюре. Також вичавки використовують на корм для худоби. Яблучний концентрований сік – це цінний продукт експорту, який охоче закуповують ряд зарубіжних фірм, зокрема німецькі фірми Янке і Гекон.